У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році людство отримало повідомлення з космосу, і ми досі не можемо його пояснити. Астроном Джері Еман перевіряв дані і помітив щось неймовірне. Він обвів код і написав одне слово «Wow». Протягом сімдесяти двох секунд цей сигнал був у тридцять разів сильнішим за весь космічний шум. Це максимальний час, який радіотелескоп міг спостерігати за однією точкою. Але найдивніша його частота – це частота водню, універсальна космічна хвиля. Саме на ній вчені й очікували почути прибульців. Вчені направили телескопи назад у ту ж точку неба. Але там була лише тиша. Сигнал зник назавжди. Скоріш за все, цей сигнал міг бути природним. Уявіть, випромінювання від далекої зірки проходить крізь хмару водню, і ця хмара на мить спрацьовує як гігантський космічний підсилювач. Отже, це не обов'язково був привіт від прибульців, а скоріше унікальний астрономічний спалах. Чи вірите ви в цю версію, чи все ж це були інопланетяни?